Дві прості, базові, прекрасні пасти ресторанного рівня готові. Зараз я покажу, як зробити базовий простий соус лише з цими томатами і базовий простий соус лише з цією олією. Всіх вітаю, мене звати Євген Клопотенко, це мій YouTube канал. І зараз ми в закладі «Інші». Це ми знаходимося у Львові. Тут зараз дуже живо, багато людей працюють, тому ми будемо швиденько тут знімати цей випуск. Коментуйте, ставте дзвіночки, підписуйтесь, вподобайки, і якщо хочете стати спонсором каналу, це також можна зробити, натиснувши на одну лише кнопку. Сьогодні хочу поговорити про те, і думаю, буду говорити ще більше про те, що готувати із гуманітарної допомоги, бо дуже багато приїжджає продуктів, я думаю, з яких люди часто не знають, що приготувати. Я знаю, я спеціально звернувся до багатьох гуманітарних організацій, вони мені дали набір продуктів, з яких можна щось приготувати. Я вирішив, що сьогодні будемо готувати пасту, а наступні випуски, можливо, у нас будуть з іншими інгредієнтами, але ви також напишіть, з яких продуктів ви б хотіли, щоб я щось там приготував. Отож, власне, сьогодні буде паста. Сьогодні буде паста двох видів. Одна ось така, одна ось така. Вони бувають абсолютно різними. Головне дивитися на упаковці, скільки хвилин треба їх варити. В середньому треба їх варити від 5 до 9 хвилин в гарячій воді з додаванням солі, тому я думаю, з цим проблем не буде. А от що робити з пастою далі? Є олія оливкова, вона часто приїжджає з Італії. Також є томати, консервовані у власному соці. Про це мені безліч людей писало, що з цими томатами робити, як їх використовувати. Ну і, власне, зараз я покажу, як зробити базовий простий соус лише з цими томатами і базовий простий соус лише з цією олією. Пасту я відварював 6 хвилин, тому що вона була, на упаковці було написано варіть 6 хвилин. Далі я перекладаю пасту просто до пательні, до сковорідки. Додаю сюди олію, ось так. Досить багато олії. Ось так, ось так, ось так, ось так. Десь, мабуть, грамів 100. Беру 4 чесничку, можливо, навіть 5, можливо, 6 зубчиків. І нагріваю це все ще 1,5-2 хвилинки. І, власне, це весь соус. Він виглядає наче простий, звичайний такий, можливо, у вас буде підозра, що це може бути несмачно, але насправді це є один з базових рецептів, який називається паста аліо оліо або паста олія часник.
Власне, просто із олії, часнику і пасти можна приготувати щось реально круте. За бажанням можна додати трішки гостринки, але це лише за бажанням. Для другої пасти нам потрібно, власне, взяти дві часничинки, отак їх притиснути і гарно отак порізати на такі досить великі шматки. Далі у нас є консерва. Зазвичай приїжджає або сардина, або кілька, щось таке. І ось так гарно руками її розімняти. Потім сюди перекласти часник. І потім це все разом перекласти до консервованих томатів. Отак. Гарно розмішати і посолити. І перекладаємо сюди томати, кільку і часник. У нас виходить гарний такий соус. Або томати, вибачте, консервою часник. І це все разом прогріваємо. Після того, як суміш наша закипіла, нагрілася, додаємо сюди іншу пасту, яку я варив 6 хвилин, бо так було вказано на пачці, на упаковці. І тепер все ретельно розмішуємо, і як тільки все прогріється, власне, паста готова. Головне тут не пересушити. Якщо будемо дуже довго варити, то або паста розлізеться, або соусу буде замало. Тому просто прогріваємо, поєднуємо, знімаємо з вогню і все. Якщо ви бачите, я так ретельно і швидко змішую. Ідея в тому, щоб паста рівномірно всотала в себе всі аромати, а не просто підсмажилась. Ми не хочемо смаженої пасти. Ємність. Ось так. І зверху трішки зелені. Якщо є петрушка, петрушка, якщо те, що є, те додаємо. Власне, дві прості, базові, прекрасні пасти ресторанного рівня готові. Ви бачите, що і можна готувати їжу ресторанного крутого рівня із звичайних продуктів, навіть із тих продуктів, які нам просто передають. Я планую, що ми будемо все більше і більше такі рецепти давати, для того, щоб ви могли їсти класну, круту їжу із найпростіших продуктів, які існують лише у нас. Якось так. Тому дякую вам за те, що ви зі мною. Тримаємося до перемоги. Все буде Україна. І цілую вас в пасту.